Вітаю вас в другій частині мого керамічного шляху. На цей раз я намагатимуся виправити помилки минулого і зробити ще більше чашечок та тарілочок. Єдину помилку, яку я не виправила, до речі, це кількість, яку я роблю за один раз. Зазвичай треба робити типу одну, дві, три максимум, напевно, вироби для того, щоб протестувати, як буде лягати глазур, як буде лягати, як будуть лягати кольори, як ти це взагалі все це робиш, але не для мене. <laughs> Тому що те місце, де я випікаю, одне єдине на весь Париж, знаходиться за Парижем <laughs> в іншому місті, і мені їхати туди дуже-дуже довго, тому я намагаюся зараз зробити якомога більше товарів, які я можу довести сама, і <laughs> це, звісно, великий мінус. Але сьогодні я вирішила зробити знову чашечку з хмаринками. Я таку робила минулого разу. На цей раз я ще більше працювала з дном чашок. Я вирішила по-прикольному, як я бачила в відео, обрізати, типу, край, <laughs> чи як. Минулого разу я робила ручку, щоб вона виглядала як хмаринка теж, але я наліплювала шарики такі зверху звичайної форми ручки, але на цей раз я вирішила зробити розумніше. <laughs> Я зробила так, що ці шарики вже були вбудовані. Виглядає більше як наче динозавр <laughs> якийсь, ніж хмаринка, напевно, але я сподіваюся, що так воно хоча б не трісне. Далі я спробувала зробити чашку, яку я, типу, розкатую, на відміну від того, як я роблю зазвичай, типу, пальцями з, основ... з великого блоку глини. І це просто, я не знаю, я стільки часу витрачаю на це, мені ж боляче <laughs> це передивлятися. Я, це моя найбільш нелюбима частина всього цього процесу. Але, але це треба робити, бо по-іншому, ну, ти не, не зробиш чашку. Єдине, що мене врятувало від того, щоб взагалі це все закинути і нічого <laughs> більше не робити, це те, що в мене трошки почало виходити розкатувати глину через оцю наволочку. До речі, я розказувала, що я купила її в минулому відео чи ні? Я вже забула, все так давно було. До цієї тканини глина не прилипає, вона залишає, типу, принт свій трошечки, але це краще, ніж коли я розкатувала на всіх підручних матеріалах, які, які тільки в мене були. Ем, я не знаю, мені такий формат чашок, напевно, подобається трошки менше, але мені подобається те, що з ними можна зробити об'єм набагато більший. Тут я взагалі хотіла поекспериментувати більше з різними формами ручок. Я цю хотіла зробити квадратною, мені здалося, що це буде суперзручно для того, щоб її тримати. І, звісно ж, я зробила свою штучку для е, пакетику чаю. Взагалі, до речі, я хоч сказала, що об'єм виходить доволі великий, але все одно через те, що воно потім ужимається, все одно чашка менша, ніж мені хотілося б, подобалось би, але хоч так.
Далі я вирішила використати нову техніку будування чашки форми, типу накладанням шматку глини по абатку цьому. І в мене <laughs> не вийшло. Не вийшло. Ем, але я, ми не здаємося, продовжуємо робити. Е, чашка вийшла набагато менше. Я взагалі я не, не вмію розраховувати розмір чашки от взагалі. Я не знаю, як це люди роблять. Я бачила, що більшість людей, хто займається глиною, типу, відмірюють п'ятсот грам, там, плюс-мінус на чашку глини, але, не знаю, у мене все йде чисто по наїтію. В цей раз у мене така чашечка маленька в формі квіточки, і я хотіла, щоб ручка була в формі листочку. Мені здалося, що це може бути супермилим. Єдине, що може трошечки товстуватим. <laughs> Далі я вирішила зробити декілька тарілок, тому що я, мені здається, минулого разу я взагалі не робила жодної. Але це тарілки робити супер прикольно, тому що тобі форму не треба видумувати дуже сильно багато. І ти просто розкатав шар, і ти, ну, можна додати, от як я тут роблю, типу фігурку зверху, мені захотілося. Я побачила фотографію кота, який несе рибу в роті. І я не знаю, я обожнюю цю картинку, якщо зможу знайти її, я вставлю в відео. І я захотіла зробити таку тарілку, поставити його в центрі, щоб він ніс рибку, і потім за нього можна буде піднімати тарілку, якщо він сяде у мене <laughs> нормально і не відвалиться. І єдине, що це, типу, більше для якихось снеків чи чогось такого, тобто макарони ти з нього їсти не будеш. Але все одно мені здалося прикольно. Так от тарілки робити взагалі супер. Ти робиш просто форму круга і все. Потім ти можеш розмалювати це по факту далі, потім як тобі заманеться. Ну і знову ж таки, не треба стільки часу <laughs> витрачати на те, щоб зробити ту форму, бо в мене це вже в печінках трошки сидить. Мені треба, походу, наступного разу використовувати, спробувати оцю, е, як це, гончарний круг, чи як він називається. Е, я, до речі, втратила купу матеріалів, тому що це було <laughs> теж вже давнувато, і я не знайшла частини чашок, як я їх роблю, і розфарбовую частину теж, але покажу всі, які я зробила в цей е, другий раз. Тут я, до речі, вкриваю це все діло білою фарбою, хоча вона виглядає дуже-дуже сир, сірою. Е, минулого разу вона теж вже була сіренька така, е, але зараз, щоб ви розуміли, я зараз на неї дивлюсь, вона вже повністю чорна. З часом вона чомусь чорніє. Я прочитала, зробила research, кажуть, що це ніяк ні на що не впливає, типу це нормально, походу. І мені насправді подобається те, що вона стала іншим кольором, тому що коли я тільки її купила, вона була, типу, біла, і коли ти по білому малюєш, то дуже легко пропустити якісь шматки і не зафарбувати їх. Тепер ти хоч бачиш, що ти фарбуєш. Тому в цьому є плюс, але Великий мінус того, що воно смердить як каналізація. Уявіть собі, що ви люк відкрили на вулиці і занюхнули. Отак от, коли воно відчинене, воно так смердить. Ну, коротше, жах. На цей раз у мене ще є інновації. Я купила отакий паперовий скотч і вирішила використовувати його як, типу, шаблон. Тобто я вирізала, от, наприклад, для хмаринок, тому що минулого разу було дуже важко, ну не те, що дуже важко, більше часу займало е, обійти усі хмаринки, і потім там фарба десь залазила один на одного, і було не супер. Е, тому я вирізала хмаринки ці з скотчу і просто наклеїла їх туди, куди я, ну, де я хочу їх бачити, і потім зафарбувала поверх фарбою, і потім я їх від, е, від, відклеїла, і форма залишилася ідеальна. Єдине, що, звісно, я цей момент дуже, блін, прикольний, коли воно від, від, відклеювалося, я його теж загубила, ну, коротше. Далі, цю е, чашку я вирішила зробити, типу, ручка кольорова, а сама чашка буде у мене просто в полосочку, ну, типу, не в полосочку, а як це? От там будуть квадратики, <laughs> типу, о, кле, як клеточка, зошит в клеточку. Я дуже часто боюся, не те, що боюся, на відео не хочу робити мінімалістичні якісь е, вироби, тому що мені здається, що це не супер цікаво дивитися. Хоча я сама <laughs> дуже люблю таке дивитися, але коли я щось роблю, мені здається, мені треба йти all-in, так, щоб було дуже багато всього, і кольорів, і всього іншого. Ем, але на цей раз я вирішила перебороти себе і зробити трошечки більш мінімалістичні вироби, де просто будуть, типу, один колір і трошечки зовсім якогось дизайну. І я вам скажу, це зараз мої найулюбленіші чашки, так що, якщо я буду продовжувати займатися глиною, <laughs> чекайте більше такого. Так, далі я розфарбовую свого кота. Це, до речі, вже спечена один раз глина. Я відвезла її в студію, запекла один раз, що теж дуже сильний мінус, звісно, це працювання з дому, а не в студії, коли тобі треба навіть, ну, типу, оце перше запікання, воно по факту не має Е, ніякої цікавості для тебе, <laughs> тому що коли ти запік вже готові товари, ти такий відкриваєш потім коробку, такий вау, клас, можна подивитися, що там з ними сталося. А перший раз ти просто, ти, яку глину ти відніс, ти забрав її просто трошки більше твердою, трошки більше білою. І це, типу, а ти витратив на це цілий день. <laughs> Тому, знову ж таки, не, не моя улюблена частина. О, до речі, ця чашка, жаба, Е, я, здається, я робила жабу, да, минулого разу, не пам'ятаю. Але я думала, що точно треба зробити. І я зробила. І знаєте що? Здогадаєтесь, так дивлячись на неї, в чому проблема? Ем, <laughs> я, ручка не з того боку. Я провтикала, я, походу, заслухалася, що я слухала, і зробила ручку не з того боку. І я це помітила Тоді, коли воно вже спеклося, так що я вже поміняти нічого не можу. Але теж прикольно. Може хтось, хто лівша, купить її у мене. Ця чашка у мене, типу, я хотіла зробити таку міні-колекцію з двох чашок, жовта і червона, така рожевенька, де оці полосочки, клеточки. Коли я це прискорюю, воно виглядає так прикольно і більш естетично, ніж коли ти робиш це в житті. Я пожаліла, що почала <laughs> цей дизайн робити трошки. Я хотіла купити ці олівці спеціальні для кераміки, але я зажлобилася грошей і думаю, я зроблю це кісточки. І що ви думаєте? Я витратила на це просто, ну, безбожне, безбожну кількість часу і зрозуміла, що більше я такий дизайн пензликом повторювати точно <laughs> ніколи не буду. Тут у мене стався конфуз, <laughs> я намалювала дві лінії і зрозуміла, що я дуже супер косо-криво їх зробила. Спочатку хотіла доробити їх вже, але це вже діагональ якась, а це був не план, <laughs> тому я замалювала це білою фарбою і просто молилася, щоб ця біла фарба закрила це, тому що могла б і не закрити. І потім по-нормальному вже розфарбувала, а в цей час, поки воно сохло, ще розфарбувала так само полосочками жовтими е, цю другу чашку з квадратною ручкою. Оцю чашку я, до речі, не зняла, як я її робила теж. Тут у мене теж цікава ручка така, вона йде типу всередину чашки. Не знаю, <laughs> наскільки це буде зручно для тримання і для того, щоб розмішувати там цукор чи щось таке. Але це, напевно, мій найулюбленіший дизайн і форма. Не знаю, щось мені прям дуже сподобалось воно. Єдине, що, мені здається, воно трошечки більш широка, ніж хотілося б, напевно. Не знаю. Є прикол, напевно, в широких чашках, а з іншого боку, трошечки треба бути більш обережними з ними, щоб не перелити все на себе. Мені треба, до речі, протестувати, скільки води вона ще тримає, порівняно з моєю високою чашкою, якою я користуюся кожен день. Мені дуже сподобалось, як оця коровка знизу виглядає. Я просто, я не знаю, <laughs> сам себе не похвалиш, знаєте, ніхто не похвалить, але мені супер-супер подобається ця чашка. Ще одна чашка, яку я теж не зробила. Боже, скільки файлів я втратила, і все. Мені дуже цікаво, де вони взагалі знаходяться. Я не знаю, чи коли кудись я їх накинула. Я думаю, я через, не знаю, через півроку я десь знайду їх на диску десь. І вони, і потім пожалію, що я їх не ставила в відео, але ви зрозуміли, як воно робилося, плюс-мінус. Тут знову у мене кіт з хвостиком, ручкою. Е, я вирішила не робити йому, типу, рот чи ніс, чи щось таке. Мені хотілося тоді... Е, у мене було якийсь хеллоуінський настрій якийсь був, і я хотіла, щоб він був просто тупо чорний прям, і тільки очки було видно. Тут у мене тарілочка, до речі, я додала оці томати. Я не знаю, мені оці фермерські вайби <laughs> дуже сильно подобаються на посуді, тому це, ця тарілка теж одна з моїх найулюбленіших.
І ще, до речі, ще одна інновація, боже, це відео, я прям е- інновація за інновацією. Е- Я заклеїла дно е- кожної чашки, знову ж таки, я витратила <laughs> це. Я не знаю, я цілий день сиділа, наліплювала ці штуки, не знаю, наскільки це мені Е- прям точно допомогло, чи варто це часу, але коли ти макаєш оцю всю штуку в глазур, потім треба дуже сильно е, витирати дно. А я панікер, я думаю, що я залишила там щось, і воно прикипить до е, пічки, і потім мені доведеться платити гроші за, за те, що я зруйнувала її. Але коли воно все заклеєно, тобі треба трошечки тільки протерти, бо ти впевнений, що там більшість чиста. Тому я макала повністю чашку в цю в відро, і було, типу, нормально, я не боялася. І потім я просто відклеїла цей скотч, і було супер. Тому що просто коли ти тримаєш, ось ви можете побачити, що я тримаю всю чашку руками, а глазур, вона як крейда, вона осипається вся, і тобто потім може навіть фарба, яка була під глазур'ю, вже почати змиватися, як у мене було з... О, точно, з жабою. Якраз жаба у мене була минула чашка, яку, яка у мене прям зовсім не хотіла братися, і фарба злізала, і все, що, що там з нею, з нею тільки не було. Е, да. На цей раз у мене теж, я, е, пам'ятаєте, якщо я робила що в своїй ванні в дуже низькому, низькій тарі, е, на цей раз я взяла відро е, і зробила це все в студії для того, щоб е, нормально, сподівалася, я на цей раз покрилася глазур. Але, але <laughs> я все ж таки перетримала, тримала довше, ніж треба було. І мені доводилося робити це ось так частинами, тому що не влізала вся штука в цю ємність, на жаль. І зараз ви побачите, чому це не супер <laughs> варіант так робити. Але це вже, знаєте, на рівень вище, ніж це було, коли я робила це просто в ванній кімнаті. Ну, давайте ж подивимося на результати. Я точно можу сказати, що по формі у мене вже вийшло трошечки краще. Глазур стала трошечки краще, єдине, що знову ж таки треба було тримати трошечки поменше і макати весь виріб замість частинами, <laughs> тому мені треба знайти відро побільше. Це ще подекуди є трошечки тріщини, над цим теж треба попрацювати. Але загалом цей беч мені <laughs> дуже-дуже сподобався. Напишіть мені, що ви думаєте, як вам взагалі ці дизайни, що думаєте про техніки і чи це справді level up, бо я вже не знаю. І якщо хтось з вас хоче придбати собі якусь таку тарілочку чи чашечку, можете заходити в магазин чи на Etsy, чи в Інстаграмі. Посилання залишу в описі до цього відео і дуже дякую за перегляд, скоро побачимось.